Всім дизайнерський привіт! Е, е, все, не хочу. Плитка іспанського бренду Keraben. Просто думала, що можу трошки про передпокій розказати. Зараз я подумаю, краще сказати. Ммм, корона. Прошу. Юра, привіт. Ні, це вже не треба було. Всім дизайнерський привіт! Вітаємо зі свіжим вітерцем змін на нашому каналі. Як ви могли помітити, наш ведучий дав можливість молодому поколінню е, лишити слід у світі контенту. Тож, поки Юра реалізовує нові проекти, я покажу вам існуючий. Мене звати Марія, я дизайнер Lauri Brothers. Погнали! Погнали! <laughs> Погнали! Загальна площа квартири сто п'ятдесят метрів квадратних. Квартиру ми робили для молодої пари. І ми маємо велику кухню-вітальню, також маємо мастері-спальню зі своєю гардеробною та санвузлом. Також маємо кабінет, два гостьових санвузла, гостьову спальню і пральню. Почнемо з вхідної групи. Весь інтер'єр у нас виконаний у спокійних монохромних відтінках. В принципі, загальний головний колір в нас білий і даний сірий. Це ен це ес п'ятдесят п'ять нуль два джі. Шафа виконана на замовлення, ось тут місце для сидіння, є полички для взуття, також невеличкі полички для дрібних якихось речей, що дуже зручно. Тут ми можемо покласти ключі, парасольку, гаманець, дзеркало весь ріст з м'якою підсвіткою. Також у нас є головне освітлення. І ось так ми виділили всю зону вхідної групи, тобто даним кольором, який сказала. Зараз ми знаходимося в передпокою, звідки ми можемо потрапити в майстер-спальню, кабінет, основний гостьовий санвузол і також найголовніший простір в нашому проєкті – це кухня-вітальня. Трошки розповім вам про матеріали. Це у нас, наприклад, плитка іспанського бренду Keraben, що в вхідній зоні, що в передпокої. Наші улюблені двері прихованого монтажу фурніком. В колір нашого ен це ес, нагадую, п'ятдесят п'ять нуль два джі, і наші улюблені тіньові плінтуси. А тепер запрошую вас до кухні-вітальні.
Трошки розповім вам про кухонний фасад. Це в нас дуб, шпон дубу. Хочу розповісти про його тонування. Воно таке саме, як і наш паркет, бо завжди у наших проєктах для того, щоб дерев'яні вироби замечились, ми даємо е, плашку паркету, тобто взірець нашому е, виробнику, щоб він затонував дерево так само, як і інші дерев'яні елементи. Е, потім це у нас камінь Лапітек, це, я гадаю, найкращий матеріал, що може бути на кухні, найстійкіший, найміцніший виробник Неро. Потім ось така у нас підсвітка, звісно ж. Тут у нас вона включається, тут виключається. Також хотіла б акцентувати увагу на змішувачі. Тут у нас є подрібнювач, тут у нас так приховане мило, і в змішувачі вже вбудований фільтр, очищувач води. Потім, потім тут у нас холодильник. Відкривати ми його не будемо, бо господарі вже заселились. Тут у нас е, іде острів, дуже великий, просторий. Е, Багато в нас тут є різних шкафчиків, шухлядок. І один з головних елементів цього острову – це винний холодильник. Ммм, корона. Стільниця у нас така сама, як і в зоні кухні. Це лапітек камінь, але тут, щоб зекономити на виробництві, зробили ем де еф. Але, бачите, дуже гарне поєднання і дуже цілісно все виглядає. Потім у нас напівбарні стільчики Концепто. Ще одна зона на кухні, про яку я вам розкажу, де у нас розташовані багато-багато функціональних шухлядок, мікрохвильовка, кавова машина і телевізор. Юра, привіт! Вартість цієї кухні, фасадна частина, острів, шухлядки, все у нас обійшло десь вісім тисяч двісті доларів. І також хотіла б вас запросити далі у зону, де ми будемо їсти.
Тут у нас зона прийому їжі, дуже великий стіл. Це в нас український виробник Джиару і також крісла, теж їх виробництво. Лампа, теж український виробник, це Плюс Капл. І хотіла б вам трохи розповісти, чому саме таке планування. Мені воно дуже подобається, але це було обумовлене тим, що у нас цей елемент несучий. Так як у нас було зроблене тотальне перепланування, бо даний об'єкт є результатом поєднання двох квартир в одну. Тож тут у нас була така колона, яку ми обіграли, і, власне, у нас вийшла зона прийому їжі та зона вітальні. І ходімо, покажу зону вітальні. Висота приміщення становила два метри сімсот, але ми встановили систему вентиляції з тонких гнучких труб, і за рахунок цього в нас з'їлось двісті міліметрів. Тож наразі висота приміщення два метри п'ятсот. Стосовно системи вентиляції, це все ми можемо регулювати в системі розумного дому. Тут освітлення, тут штори відкриття і закриття, а також клімат-контроль. Добре, про розумний будинок розказала, тепер переходимо до покриття. На підлозі в нас паркетна дошка, це італійський виробник Майдом, дуб. Тепер акцентний елемент, самий об'ємний, це диван. Бланше, український виробник, вартість п'ять тисяч чотириста доларів. Всі посилання ми залишимо під відео. Штори в нас італійська тканина blackout, тобто закриваються штори і світло не пропускається всередину. І, до речі, про блекаут. Е, так як в Україні війна, е, ось цей диван, ось той масивний стіл, ми якраз потрапили е, під час блекауту, коли це транспортували в квартиру. двадцять четвертий поверх, і все це робили вручну, заносили. Тобто така страшна історія трапилась. Телевізор у нас вісімдесят п'ята діагональ, підвісна тумба зроблена на замовлення, як завжди, шпон дубу в колір з паркетом. І під шафою у нас підсвітка, така делікатна. І тут, як завжди, заховані у нас всякі елементи, тобто приставка, що завгодно. Також хотіла б вам розповісти трошки про кондиціонування. Ось ви можете побачити, тут є камера така, це датчик руху. Тобто, коли проходить людина, Кондиціонер перестає дути в сторону людини. Це розумний дім. Повертаємось до нашого конструктивного елементу колони, яка у нас відділяє зону вітальні від зони прийому їжі. З тієї сторони ми вам показували, це стіна, з тієї сторони це шафа, в якій заховані так само системи кондиціонування. Ось, е, вирішили робити не в повний ріст, а лишити трохи простору, щоб надати конструкції легкості. Тому тут можна розставити декор, ось у нас динамік стоїть, і якісь рослини поставити, і також, звісно, підсвітка. Я в кінці там трохи зажувала. Ну що ж, зараз ми знаходимось у гостьовій спальні. Е, такий аскетичний у нас дизайн, мінімалістичний. Центровим об'єктом у нас є цей диван. Великий, зручний, функціональний диван розкладний українського виробника Blest. Е, за диваном у нас така композиція. Власне, покажу вам. Е, нижні шухляди не є функціональними, більш декоративні. Потім у нас така ніша, в якій е, у нас таке м'яке вечірнє освітлення, інтимне, так скажем. І тут у нас шафи. Шафи Тіпон відкриття. Відкрила. Так, тут також у нас ще є основне освітлення. А, зараз вам продемонструю. Ні, так, ми виключили. О, включили. От, будь ласка. А, потім в нас тут шафа і, власне, все. А, зате в нас є тут балкон. Гарний балкон з парана... панорамним видом. Так що запрошую вас. А тут у нас знаходиться гостьовий санвузол, і зараз я вам його покажу. Ось ми і у гостьовому санвузлі. На підлозі в нас італійська плитка. Вартість її сорок сім доларів за метр квадратний. Ось можете побачити дуже гарний делікатний шов між паркетом і плиткою за рахунок пробкового компенсатора. Дуже часто ми використовуємо в наших проєктах. На стіні це іспанська плитка, ось ця сіра і ось ця така беж. Вартість сорок доларів за метр квадратний. Умивальник у нас монолітний з також керамограніту, як на підлозі. Дуже гарна вона матова, рельєфна.
І такий паттерн терацо. Е, потім, можливо, ви забули, але я вам нагадаю улюблені унітази Юри з антибактеріальним покриттям. Душова кабіна в нас складається зі скляної перегородки, виробник Польща, е, металевий каркас, пофарбований в чорний. Потім змішувач у нас в душі е, Крістіна і душова лійка Босіні. Ось, ось так от у нас все відбувається. Ну, а я тут більше не знаю, про що розказати, якби. Наразі ми знаходимося в технічному приміщенні, де знаходиться пральня. Е, може здатись, що це найзанудніша частина будинку, але все-таки це є і найфункціональнішою. Це серце, в принципі, квартири. Тут у нас розташовані електрощитки, тут гребінки опалення, тут в нас йде водопостачання, фільтрація, там інтернет, акустика. Далі маємо пральну машину, сушильну машину, сушильна шафа, котел, бойлер, вентиляція і ходімо далі. Зараз ми знаходимося в основному гостьовому санузлі. Тут у нас плитка така сама, як і на підлозі, це Керібан, Іспанія. Е, умивальник, як і в гостьовому санузлі іншому, з монолітного керамограніту. І, власне, тут отак у нас ще підіймається, можна там чистити, все дуже практично. Е, змішувачі так само Newform, тут дзеркало з підсвіткою і, власне, є невеличка шухляда е, з ем де еф і стелаж також з ем де еф. І полички. Полички, куди можна заховати все необхідне. Унітаз, як завжди, антибактеріальний джі сі ай. Здається так, бо я не певна. Зараз ми знаходимося біля кабінету. Зона відділена скляною перегородкою, яку ми зробили на замовлення, алюмінієва рама і також скло кольору графіт. Зараз ми дібрались до майстер-спальні. Ходімо детальніше її розглянемо. Запрошую. Вся фурнітура у спальні господарів зроблена на замовлення. Це тумба під Т В підвісна, також це ліжко. Зроблено все з ем де еф. Вартість ліжка приблизно десь дві тисячі сто доларів. Потім освітлення. Освітлення український бренд, який ми вже використовували в зоні їдальні, Couple Plus. Також тут ми використали такі декоративні панелі.
Упс. Е, і підтримали, в принципі, вся квартира, а, концепт її на суворих лініях, горизонтальні, вертикальні. Тому, власне, тут ці панелі витримані в нашому стилі. Е, декоративна штукатурка під бетон. І, власне, тут ми маємо ванну власну і великий просторий гардероб. І я вам далі розкажу більш детальніше про ці зони. Ось ми потрапили в ванну кімнату господаря. Власне, тут у нас плитка така, як і в прихожій, ви бачили, і в комбінації з італійською плиткою насиченого чорного кольору, дуже приємна, тактильна, вартість сорок шість доларів за метр квадратний. Змішувач у нас, як завжди, наш любий Крістіна. Також New Form, так же, як і у всій квартирі. Тут у нас великий монолітний умивальник на дві раковини, тобто разом можете чистити зуби, не заважати процесам один одного. Рухаємося далі. Тут у нас відділена зона туалету і душу. Туалет також, як і у всьому проєкті, антибактеріальний, гігієнічний душ, душова кабіна, так само у нас скляна перегородка польського виробника Railway. Також у нас тут лійка, лійка Bossini і змішувач New Form. Гарна підсвітка, підсвічені полички, така в нас ніша є, і, власне, знизу підсвітка. Додає такого ефекту легкості. Радіатори у всіх санузлах у нас однакові, це польський виробник, Терма, вартість його п'ятсот доларів. А зараз рухаємось до гардеробної. Заходимо в зону гардеробу. Досить простора, розмір у нас чотири триста на двісті сорок п'ять. Власне, гардеробна зроблена з Д С П, під дерево, імітація дерева. Вартість вийшла всієї цієї конструкції три тисячі доларів. З цієї сторони у нас дзеркало, увесь ріст на всю стіну. Власне, багато підсвітки, кожна поличка підсвічена. Відкриття системи Тіпон. Власне, багато місця для зберігання. Ну що, глядачі, сподіваюсь, ви насолодились переглядом даного огляду і зміна е, ведучого не вплинула на ваш настрій. Нагадую, щоб підтримати наш канал, ви можете лишити коментар, поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал. Дякую за вашу увагу і за проведений час. Па-па! До скорої зустрічі!